Гра «Допоможи ведмедям навести лад у квартирі». У ведмежій у сім'ї безлад стався у квартирі. Змішались речі всі великі і малі посеред квартири. Допоможи ведмедям навести порядок у квартирі. Михайла Івановича тата посади на великий кубик, Настусю Петрівну, маму, посади на менший кубик, а ведмедика Мишка, синочка, посади на маленький кубик. Михайла Івановича тарілки і ложку склади у велику тарілку, Настусі Петрівни посуд у меншу тарілку, а Мишковий посуд склади у маленьку тарілку. Кожному ведмедю поклади горіх. Біля кожного ведмедя поклади м'яч. Великий біля Михайла Івановича, менший біля Настусі Петрівни і маленький біля Мишка. Ось і навели лад у квартирі. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, зубки гострі, ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Котик великий, пухнастий, а мишка маленька, гладенька. Допоможи мишці сховатися в нірку. До зустрічі! Пограємо ще. Маша пішла в гості до ведмедика Мишка. Пройди з нею по доріжці, покажи і назви, де великі, а де маленькі гриби та квіти.
Пальчикова гра з горіхом. От пригода, так пригода. Не розколимо горіх. На долоню ми поклали і по черзі розбивали. Скуштувати горіх хотіли, але так і не розбили. А зараз ми зліпимо з вами горіхи. Великий, маленький. Почнемо з маленького. Горіхи у нас круглі, тому розкочимо пластилін по колу між долоньками. Маленький горішок. Так само розкачуємо великий. Добре притискаємо долоньками і по колу розкачуємо. Великий горішок. Вправа. Сортуємо предмети великі і маленькі. Іграшка поросятко велике, поросятко маленьке. Лялька Мотріка велика, лялька Мотріка маленька. Кіндер великий, кіндер маленький, дзвоник великий, дзвоник маленький, шишка маленька, шишка велика, жук сонечко великий, жук сонечко маленький, горіх великий, горіх маленький, кубик великий, кубик маленький, кулька велика, кулька маленька, олівець маленький.